Привіт всім, хто мене дивиться. Я обіцяв вам, що буду показувати деякі цікаві речі, які проходять через мої руки. І от до вашої уваги німецький радіоприймач часів Третього рейху, що має назву Deutscher Klein Empfänger, або за скороченою абревіатурою D K E тридцять вісім, що в перекладі звучить як німецькі міні-приймачі. Коли в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Гітлер прийшов до влади, радіо мало приблизно таке саме значення і вагу в суспільстві, як інтернет і соцмережі у сучасному світі. Це було головним джерелом розповсюдження інформації. Тому нацисти швидко зрозуміли, які можливості для впливу на маси відкриває перед ними радіомовлення. Тоді й почався масовий випуск народних радіоприймачів. Рейхсміністр просвіти і пропаганди Геббельс через пару тижнів після приходу Гітлера до влади примусив німецькі фірми Telefunken, Loewe і Blaupunkt розробити дешевий радіоапарат, який буде доступний кожній родині. Звідси й назва «Народний радіоприймач». Перша модель народних приймачів вийшла під назвою В Е триста один. Цифри триста один означали дату приходу нацистів до влади – тридцяте січня. Тоді Гітлер був призначений рейхсканцлером Німеччини. А в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році з'явилися ці німецькі міні-приймачі D K E тридцять вісім. Ну що, давайте дивитися, що являє собою цей апарат. Одразу попереджу, що я не розбираюся в електротехніці, не зможу розповідати про якісь специфічні нюанси, про налаштування, струми, лампи, хвилі, ну і тому подібне. Це буде просто огляд візуальний історичного колекційного предмету. Як бачите, радіо має невеличкий розмір, про що, по суті, і зрозуміло з його назви, зі слова «кляйн», що означає маленький. Знаходиться воно в тендітному карболітовому корпусі. До речі, дуже великою окремою рідкістю є стан корпусу. До наших днів ці корпуси в такому стані вже майже не зберіглися. Зазвичай вони биті, ламані, відсутні якісь елементи, бо пластик тут дуже тонкий і його було дуже легко пошкодити. Проте тут все ціле, стан колекційний, ну, можна сказати, ідеальний. В передній частині знаходяться налаштування, Регулятор налаштування, шкала налаштування і регулятор звуку. Також корпус прикрашений німецьким імперським орлем часів Третього рейху. До речі, дуже часто ці орли вже денацифіковані, тобто не зберіглася свастика, вона відсутня. Тут, як бачите, все ціле, все в ідеальному стані. Давайте глянемо, як виглядає задня панель. Ось так. Нанесено маркування. Тут же знаходиться вимикач, назва фірми-виробника, назва приладу, рік виробництва. Тут намальована схема приладу. І, до речі, тут достатньо цікава виделка. Також карболітова. Ось так вона виглядає. І теж багато різних маркувань, які німці дуже любили наносити. Ну а тепер давайте дивитися, що знаходиться всередині. Знімаємо панель, яка кріпиться трьома гвинтиками. І ось так виглядає внутрішня частина апарату. Великий динамік, лампи, дроти. Тут знаходиться бірка із серійним номером. Бачите, навіть зберігся оригінальний тогочасний рейхівський пил. І зверніть увагу, цікавий нюанс, що на всіх радіодеталях нанесено маркування у вигляді німецького орла зі свастикою. Ось на лампі. Тут от чорнильний штамп на динаміку. Також на динаміку така ось наліпка орел. На самому корпусі всередині. Вон, бачите, маленька пташечка зображена. І на дрібних радіодеталях також присутні маленькі пташки. Ось тут, ось тут, наприклад. І прочитав в мережі цікаву інформацію стосовно цього. Кажуть, що ці радіодеталі могли окремо коштувати більше, ніж все радіо в зборі. І для того, щоб запобігти перепродажу цих деталей, держава нанесла ось такі маркування. Тобто було зрозуміло, що це предмети не для продажу.
На цьому все. Огляд завершено. Можливо, хтось з глядачів відкрив для себе щось нове. Можливо, комусь отримана інформація буде корисна. Ну а ми з вами вже дуже скоро побачимося в нових відео.
Achtung, wir geben die Luftlagemeldung. Über dem Reichsgebiet befindet sich kein feindliches Flugzeug. Ich wiederhole, über dem Reichsgebiet befindet sich kein feindliches Flugzeug. Ende der Meldung.
De heer Verwoerd is op het ogenblik werkzaam bij Berlijn Blankenfelde. Hier komen de groeten van zijn familie.
Hallo Gert, enig hè dat je nu zo met je eigen vrouw kunt spreken. Zeg pap, maar weet je wat naar is? Piet is nog altijd ziek. Ja, en de dokter vindt het nog steeds nodig dat je thuis komt voor zijn beterschap.
Maantje in haar volle luister is weer present. Laat me zien hier in het duister hoe mooi jij bent. Samen zitten wij te dromen, hier hand in hand.
Hier ist der Großdeutsche Rundfunk. Liebe Soldaten, liebe Hörer in der Heimat, liebe Freunde jenseits der Grenzen. Ruft die Fanfare zum Wunschkonzert der Wehrmacht. Wir beginnen für die Soldaten. Die Soldaten aus dem Bunker Schnucki. Wir grüßen euch und wir erfüllen euren Wunsch.
Drei Mädels, jung und frohgemut, die Lore und die Lene und die Liese, die waren den Soldaten gut und dachten nur an sie spät und früh. Und kam mit hellem Schick daran, das Land wird anmarschiert. Ja, ja, das ging der Lore nach, da ist sie mit spaziert. Ja, ja, und horcht im gleichen Schritt und tritt.